Вітаю! В ефірі програма «Ваш консультант». Сьогодні ми говоримо на тему повернення військових додому, як відновити сімейні стосунки після довгої розлуки. Консультувати буде психологиня Юлія Тищенко. Вітаю!
Добрий день, Тетяна.
От у нас сьогодні надзвичайно важлива і така трохи складна тема. І перше, з чого хотілося би почати, це от які найпоширеніші труднощі переживає сім'я після повернення військового або військової додому.
Створення нового сімейного простору, нової ідентифікації себе вже в цивільному житті. І якщо говорити вже про складності, то, напевно, почнемо з того, що складності продовжуються з етапу призову військового на службу, так, бо вже з того починається кризовий момент. Спочатку була сім'я, було цивільне життя, потім я вже в ролі солдата, в ролі військового, це нова ідентифікація, новий пошук себе, нова адаптація до цієї ролі. Потім час військової служби, так, і це вже кризовий момент, який може проживати, верніше, сім'я, і це може як позитивно, так і негативно вплинути на розвиток сімейних відносин в цілому. І безпосередньо повернення додому. Так, це новий етап, коли сім'я тривала відрізок часу, ну, в залежності від того, скільки часу військовий був на службі, була сформована дистанційно. Чому скажу, що сформована? Тому що це новий рівень відносин. І вже безпосередньо, коли військовий повертається додому, безпосередньо це знову новий рівень життя, новий етап, і він безпосередньо впливає на сімейні відносини.
А от чому воз'єднання іноді буває навіть складніше, ніж та сама розлука?
Це може бути індивідуально та по-різному. Так, може вплинути позитивно, тому що сім'я дуже багато часу навпаки не бачилася і навпаки жила порізно один одного і має багато мрій, планів, задумів, так, і почне втілювати ці мрії, плани, задуми, коли сім'я воз'єднається. А може бути, кожен з них вже має свій досвід. Так, дружина за цей період відсутності, фізичної відсутності чоловіка біля себе вже навчилася робити купу інших справ, так? І вже навіть, скажімо так, якби це парадоксально не звучало, навчилася жити по-новому, з новим досвідом, з новими вміннями, з новими навичками. Відповідно, військовий, який вже стає ветераном, так, він також має свій певний досвід, травматичний досвід, досвід нової адаптації, досвід повернення до мирного життя, тому що таке, як раніше, воно вже не буде, воно буде по-новому. Це має безпосередній вплив на сімейні відносини.
Які зміни, які сталися з військовим під час його служби, можуть вони впливати на сім'ю?
Можуть вплинути як позитивно, знову ж таки, так і негативно, так? В залежності від того, який досвід, яку тривалість, яку інтенсивність часу військовий або вже ветеран, який повернувся додому, отримав. Так, і знову ж таки, залежить від того, в якому статусі є сім'я, залежить від того, якою опорою є сім'я, які є домовленості в родині, так, і як вони вибудують взаємозв'язок для подальшого спілкування та життєдіяльності сім'ї в цілому.
Як правильно сім'ї, рідним реагувати на те, що військовий, він після повернення може стати замкненим, таким закритим, дратівливим?
Не звинувачувати, не критикувати, не приписувати ярликів в статусі того, що ти там отримав поранення, ти тепер там контужений, знаєш, як говорять в соціумі зараз, чи ще якісь певні медичні показники без підтвердження. Або не порівнювати, наприклад, з розмовами того, що от у моєї знайомої чоловік вже там давно має зовсім інший рівень, а ти ось і таке інше, не робити ніяких порівнянь. Допомагати, підтримувати, намагатися дати той простір, де ветеран буде чи ветеранка буде відчувати себе безпечно. Там, де безпечно, там буде можливість отримати посттравматичне зростання і, відповідно, продовжувати своє повноцінне життя.
Чи існують типові етапи адаптації після повернення з війни?
Ну, знаєш, такий перехідний такий термін, як повернення зі статусу військовий у статус житель цивільного життя. Так, це один із таких складних періодів, тому що в військовому житті все було по-іншому. Так? Там була структура, були накази, був режим. А зараз, коли в перехідний цей період буде зовсім по-іншому, так, знову ж таки, в залежності від того, як сформовані домовленості, як налаштовані нібито питання в родині. Так? Потім це буде, знаєш, як стан ейфорії, нарешті я вдома, нарешті все закінчилося, і нарешті я можу дозволити собі спати в теплому ліжку, да? Нарешті я собі можу дозволити купувати те, що не купував раніше, да? Або дозволити собі займатися тими речами, які не міг дозволити собі до цього. Потім буде час усвідомлення і пошук нової ідентифікації себе тут, хто я тут, яка тут моя головна роль, яка моя тут місія, да? І тобто чим я маю тут займатися, що я маю робити безпосередньо. І прийняття того, що я вже цивільний.
А от як підготувати сім'ю до того, що військовий повернеться додому ще до його демобілізації?
Чесно проговорювати всі моменти. Так, знаєш, коли сім'я буде будуватися на довірі і чесності один з одним, тоді сім'ї знову стати повноцінною сім'єю, не дистанційною, знаєш, не на відстані, а повноцінною сім'єю буде набагато легше. Так? Коли я можу, наприклад, сказати дітям своїм, що тато приїде або мама приїде, матиме певні труднощі, потребуватиме часу для усамітнення, да, або, наприклад, там ще якихось моментів обговорити, повідомити про в родині, всім членам родини, які проживають, про те, які певні труднощі може мати той, хто повернеться до них додому. І ветеран, в свою чергу, може чесно проговорити сім'ї про те, що він має певні труднощі, наприклад, там, зі сном, або з соціалізацією, або з іншими питаннями має певні труднощі і хотів би, щоб в його сім'ї це врахували. І коли сім'я, наприклад, до повернення вже це обговорює, буде готова, буде значно легше і комфортніше потім налаштовувати один одного і будувати сім'ю.
А от як правильно підготувати дитину до того, що тато або ж мама вже повернеться додому?
Ну, знову ж таки, не приховувати ті інформації, яка може бути важливою. Да? Тобто, наприклад, якщо тата не можна позаду обіймати, то дитині треба про це поговорити, що тату не можна чи маму обіймати зі спини, да? Або, наприклад, не можна голосно там вмикати музику, або ще там якісь моменти. Да? І, тобто, ну, знову ж таки, все залежить від того, як це налаштовано в сім'ї. Так? Є загальні, звісно, принципи, їх можна знайти на просторах інтернету, їх можна знайти на сайті ветеранського хабу, да, на сайті тих просторів, які займаються сім'ями ветеранів, з ветеранами безпосередньо, так? Отримати консультацію на гарячих лініях, або звернутися до фахівця, яким займалися до, або наразі, да, співпрацюють. Але, знову ж таки, все буде залежати від того, як це вибудовано в родині. Але загалом дуже важливо проговорювати чесно. Да? Тобто, якщо є якісь моменти, які містять травмівний досвід або ознаки ПТСР, так, це треба проговорювати і говорити про те, що можуть бути ось такі, ось такі труднощі, для того, ось і до цього і цього треба віднестися з розумінням.
Які сигнали свідчать про те, що родина може сама вже не справлятися і тут потрібна допомога фахівця?
Ну, напевно, найперше, це коли небезпечно і некомфортно. Так? Коли військовий має певні порушення зі сном, з характером, да? Тобто є певні зміни, наприклад, спочатку був дуже добрий, потім став агресивний. Або, наприклад, навпаки, так, був дуже комунікабельний, спілкувався, а зараз більше надає увагу усамітненню, так? Або є купа інших моментів, які створюють труднощі в родині, які вибудовують бар'єри в спілкуванні, взаєморозумінні, так? І з таких питань, звісно, краще звертатися до спеціаліста, а не чекати, поки це вже затягнеться в якийсь великий конфлікт або в якісь медичні труднощі.
От з початку війни, коли відносини треба було перебудовувати в дистанційний формат, було багато розлучень. Чому так траплялося?
Все може бути по-різному. Знаєш, бувають такі моменти, коли, наприклад, сім'я вже трималася на останньому етапі, так, і тримало тільки те, що вони знаходяться один біля одного. А коли сім'я розлучилася фізично і перейшла в дистанційний контакт, всі її труднощі почали вилазити зовні. Ну і, відповідно, не було ресурсу і можливостей зберегти. Може бути через невитримання дистанції, та, невзаєморозуміння, тому що кожен з них має право на життя, так, можуть бути певні недомовленості, нерозуміння. Тут, знову ж таки, в кожному порядку індивідуально, і це дуже складно, тому що, дійсно, ти зазначила, зараз є дуже багато розлучень. І це пов'язано не тільки з війною, це пов'язано з тим, що створилися такі великі труднощі в родині, де не було можливості й опори, ресурсу обговорити, і не було навичок комунікації для того, щоб домовитись і перейти на новий етап стосунків.
Чи може бути таке, що коли військові почнуть повертатися, то знову будуть сварки багато та багато розлучень?
Дійсно, сім'ї можуть стикнутися з тим, що в їхній сім'ї можуть бути певні недомовленості, конфліктні ситуації, так, і будуть якісь незручності фізичного плану, знову ж таки, битового характеру, так, тому що кожен з них матиме свій досвід, і ми вже з тобою попередньо говорили про те, що соціальні ролі змінилися, так, на час відсутності, наприклад, тата, мамі довелося бути і мамою, і татом, і господарем в родині. І, знаєш, мама буде дуже сильно хотіти повернути ці всі обов'язки на тата, а тато може бути ще не готовий до того, щоб їх забрати назад. Да? Або, наприклад, поки мама була військовослужбовицею, тато приймав ці всі ролі, виконував ролі мами і тата. Так? І тобто ось ці повернення соціальних ролей можуть бути супротивом і проявом конфліктів. Але знову ж таки, якщо сім'я чесно буде обговорювати і скаже, що мені некомфортно, так, або я втомилася, або мені вже там набридло це, я б хотіла, щоб ми з тобою знову ж таки обговорили, хто чим буде займатися, хто що буде робити, хто які соціальні ролі буде виконувати в родині. Так? Чесно проговорити всі моменти і спробувати домовитися.
А от чи варто у перші дні після повернення говорити про те, що трапилося, верніше теж про те, що прийшлося пережити на війні, чи краще все-таки дати час?
Дивись, тут немає часових рамок, але найголовніше не те, що говорити про те, що відбувалося на війні, а головне створити безпечний простір для того, щоб це можна було висловлювати. Так? І найголовніше, коли починати про це говорити, треба розуміти, чи сам готовий вислухати, підтримати і прийняти. Так? І можна просто проговорити про те, що я є, я тут, я поряд. Коли ти будеш готовий чи будеш готова поговорити на цю тему, я з тобою з задоволенням поговорю, так? Або чітко і чесно сказати, що я, наприклад, не готова отримати цю інформацію, і було б, напевно, доречніше, якби ти про це поговорив зі спеціалістом чи поговорила, так? Тобто по-чесному сказати про те, що щоб не було так, що так, я тебе слухаю, при цьому там мию посуд або прибираю в кімнаті, або роблю ще якісь певні речі, але роблю вигляд, що я тебе слухаю, так? Тут важливо давати зворотній зв'язок, створювати <clears throat> простір довіри і підтримки, так? Тому тут головне не часові рамки, а психологічна і емоційна готовність обох партнерів для того, щоб проговорити цю тему в цілому.
От які методи або ж вправи можуть допомогти відновити емоційний контакт між партнерами?
Ну, це спільна діяльність, спільні зустрічі, спільні подорожі, спільні прогулянки, відновлення тих традицій, які були до цього в родині, так, спільне там приготування вечері, відпочинки, якась спільна діяльність, це безпосередньо. Потім розмови, так, розмова один про одного, такі, знаєш, рефлексивні техніки про те, що я відчуваю, про те, що я потребую, да, висловлення своїх потреб, спільне обговорення, задоволення цих потреб. Так, і Якщо це не допомагає, то звернення до спеціаліста.
Як подолати почуття відчуження після довгої розлуки?
Знаєш, це дуже складне питання, тому що, знову ж таки, в кожному моменті це буде індивідуально, так, в залежності від того, що стало причиною відчуження. Тому що стосунки у кожного можуть бути на різному рівні. І, знову ж таки, від проговорення треба говорити про те, що я, наприклад, вже не відчуваю, як раніше, так? Або мені там неприємно певні речі, відповідно від цього я не маю певного бажання на те чи інше. І от саме чесність, вона допоможе повернути емоційний і, знову ж таки, тілесний контакт.
Як правильно побудувати спілкування без претензій і очікування того, як було раніше?
Що ти маєш на увазі, як було раніше? Як раніше вже не буде. Ми не можемо повернути минуле. Так, ми можемо жити тут і зараз. І вибудовувати стосунки тут і зараз, да, так, як нам зараз. Ми можемо повертати ті цінності сім'ї, родині, да, ті заходи, традиції, які були в родині, їх відновлювати. Так? Але в залежності від того, хто що вкладає поняття раніше. Тому що пройшов час, за цей час сталося дуже багато подій, відповідно, є ментальне зростання, да, посттравматичне зростання, є нові погляди на ті чи інші речі, да, і ми вже сприймаємо їх зовсім не так, як сприймали, наприклад, 5 років тому, да, або як відносились. І є ті певні моменти, які 5 років тому, наприклад, ми цінували, зараз вже є інші цінності, так, інші пріоритети. Тому варто вибудовувати стосунки в контексті тут і зараз.
Ми говорили про сімейні ролі, і от чи варто повертатися до колишніх сімейних ролей, чи все-таки створювати вже нові?
Дивись, знову ж таки, на мою думку, тут має бути проговорено. Так? Я ж не можу просто сказати, наприклад, так, Тетяна, від завтрашнього дня ти виконуєш ось це і ось це. Так? Якщо в тебе немає емоційної і психологічної готовності до того, щоб прийняти на себе цю роль. Але ми можемо проговорити про те, що мені б було комфортніше, да, або мені було б приємно, наприклад, якби ти почав займатися ось цим і ось цим. Да? Або як ти дивишся на те, якщо з завтрашнього дня там, чи з певного періоду часу ти зможеш взяти на себе ось це і ось це, да? Без примусу, без критики, без приниження, без обезцінювання.
З певними домовленостями і проговорюваннями, так? Тому що, ну, просто сказати, що від завтра я тобі повертаю роль тата і ти починаєш там виконувати домашнє завдання з дитиною, ну, це не буде дуже коректно і комфортно, так? І це може створити супротив і конфліктну ситуацію. Бажано проговорювати, так? Можуть бути, звісно, такі моменти, коли тато сам захоче, скаже так, що я там, наприклад, дуже багато часу втратив, поки був дистанційно від дітей, я б хотів би на себе забрати ось це і ось це, да? Або може сказати, я бачу, що ти втомилася там виконувати якісь битові питання, да, там фінансові якісь труднощі, ще якісь моменти, я готовий це взяти на себе, і мені б хотілося, щоб ти від цього відпочила. Так? Тобто чесно в контексті проговорювати, без образ, без інфантильності, а з позиції дорослої соціально зрілої особи.
Як підтримати партнера, не порушуючи його межі після бойового досвіду?
Найголовніше не задавати незручних питань, так? Не задавати тих питань, які можуть нанести травмівний досвід, так? Або які можуть задати вторинної травматизації. І найголовніше не задавати тих питань, на які ти не готовий отримати відповіді. Та? Тому що з кожною відповіддю потім же ж треба щось робити, на неї треба відповідно реагувати. Так? І найголовніше це, знову ж таки, не обесцінювати і не критикувати, і не давати якихось ярликових моментів, що, наприклад, ось там, знову ж таки, сусід, брат, твій колега, твій побратим, або там, знаєш, ще щось в цьому плані. Тут в кожному порядку індивідуально, да? Кожному треба свій час, своє місце, свої можливості. І найголовніше – це створити безпечний простір. Да? Там, де буде безпечно, там буде комфортно і там буде все, що має бути.
От які б поради ви могли б дати сім'ям, щоб зберегти ті самі теплі стосунки після повернення?
Бути чесними один з одним, говорити про свої потреби. Найголовніше не зациклюватися тільки на собі. Та, наприклад, мені боляче, а ти не розумієш. Або не перекладати один на одного відповідальність, не формувати почуття провини і звертатися вчасно за кваліфікованою допомогою. Знаєш, іноді Навіть висловлення третій стороні про свої труднощі, про свої проблеми вже є частинкою терапевтичного моменту. Тому найголовніше не мовчати, не тримати все собі, створювати єдиний, знову ж таки, безпечний простір, без оціночних суджень, з безумовною любов'ю. Звертатися за психологічною допомогою і турбуватися про своє ментальне здоров'я – це норм, це не стрьом. І, знаєш, в європейських країнах вже давно є психолог, власний психолог у кожного, психотерапевт. І це нормально, да, тому що ми турбуємося про своє біологічне здоров'я. Да, ми звертаємося до лікаря, коли у нас болить. Але коли у нас болить в душі, або коли ми маємо певні труднощі з нервовою системою, да, з психологічною складовою, ми чомусь на це не реагуємо. Тому я закликаю до того, що ментальне здоров'я є найголовнішим, про що необхідно дбати і про що треба турбуватися.
Все, дякую.
Дякую.